Уявіть собі, що на футбольне поле Олд Траффорд вийшли не дві легендарні команди, а театральний колектив, який вирішив поставити п'єсу на тему «Як розписатись за дев'яносто хвилин». Головну роль, на жаль, для вболівальників Манчестер Юнайтед зіграв Каземіро, який в образі шекспірівського героя трагічно плутав ноги й м'яч, дозволяючи Луїсу Діасу двічі проколоти захист, так ніби він був на шведському столі з безкоштовними голами. У другому акті Мохамед Салах вирішив не відставати і додав свій штрих до цієї комедії помилок, відправивши м'яч у сітку з легкістю, яка нагадувала швидше товариську гру на задньому дворі, ніж напружену битву англійської прем'єр-ліги. Тим часом тренер Манчестер Юнайтед Ерік Тен Хаг з постаттю спантеличеного диригента, який оркестр грав зовсім не ту симфонію, яку він, мовляв, змушений був відвести Каземіро за лаштунки вже в перерві, надавши роль молодому Тобі Кольєру. Однак це більше нагадувало спробу заткнути дірку в човні, який вже набрав води. Врешті-решт, вболівальники Ліверпуля залишили стадіон у ролі щасливих глядачів, які насолодилися спектаклями з елементами фарсу, тоді як фанати Юнайтед шукали вихід, думаючи, що вони помилково прийшли на репетицію замість великої прем'єри.